Друзі, вітаю! Ми сьогодні в західному кластері компанії ТасАгро завітали на посівну. Олег Станіславович, доброго дня!
Вітаю. Добрий день.
Дуже радий побачитись, познайомитись.
Навзаєм.
За останній час у вас в компанії відбулось доволі багато змін. Ми вже раніше відвідували ваші поля. Попередньо говорили, що ви не просто оновлюєте парк техніки, але і змінюєте підходи до, до е, технологій в цілому підприємства.
Е, глобально, ну вони ці речі невід'ємні, та ми під технологію купуємо техніку.
Угу.
Е, ключова відмінність, яка, зокрема, на цьому кластері е, буде впроваджена цього року, це відмова від оранки. Тобто ми рухаємось в глибоке рихлення. Тут зона відносно достатнього зволоження, це буде глибоке рихлення лаповими або дисколаповими агрегатами, це будуть сидерати, ми починаємо сіяти сидерати.
Угу.
Це буде прямий стриптіл посів ріпаку та пшениці сівалками Horsch Focus, на фоні якої ми зараз стоїмо.
Угу.
І це швидкісний посів. У нас є Vaderstad Tempo сівалки, які зараз саме сіють кукурузу недалеко від нас. Тому ключові речі і рідкі добрива на усіх сівалках, включно з посівом ріпаку і зернових.
А які саме фактори вплинули на те, що ви вирішили змінити технологію, підхід до...
Дивіться, ключовий, ключовий фактор – це основний актив, це земля. Якщо ви спостерігаєте на наших полях, ви іноді не можете зрозуміти, який був попередник, тому що на одному полі при оранці ви можете бачити рештки кукурузи, рештки соняшнику, рештки ріпаку і рештки сої. Це говорить про те, що ґрунт не працює. Його там постійними оранками і постійною консервацією решток довели до певного стану, з яким вже потрібно щось робити.
Угу.
Для того, щоб е, щось робити, потрібно щось кардинально міняти, тому що це там перший дзвіночок, який говорить про те, що є проблема ерозій, є проблема від там вітрових водних ерозій, є проблема взагалі е, там цілої екосистеми ґрунту. А вже накопичення вологи – це вже як такий додатковий якби плюс, але основна задача – це пропрацювати з ґрунтом таким чином, щоб підвищити його якості саме там, родючості, оброблювальності і всього іншого. Саме тому ми відміняємо там оранку максимально оперативно, саме тому з'являються сидеральні культури, саме тому з'явиться органіка, вона тут є, там є в планах проект компостування. Тут є велика ферма, яка здатна закривати досить велику площу цього кластеру якраз органічними добривами. Тому це комплексна система. Не можна говорити, що це там один або інший чинник, це комплекс якихось речей, які зумовили нас перейти, ну і плюс ефективність. Сіяти, ну уявимо, класична технологія посіву ріпаку – це оранка, декілька культивацій і посів. Для того, щоб це все робити з розривом не більше там одного дня, в ідеалі, вам треба мати досить велику кількість тракторів, досить велику кількість техніки. Якщо ми говоримо про Horsch Focus, там, до прикладу, то це якісний збір попередника, максимум це лущення стерні і прямий посів, в принципі, все. Е, тому якість ґрунту, та якість, якість ґрунту, ефективність, воно все в комплексі.
Отримуємо економію пального ресурсу.
Це така дуже комплексна система.
А дивіться, ми зараз фокусувалися саме на західному кластері, але у вас є підрозділи по всій території України, в тому числі на півдні. А ці технології вже раніше були застосовані в інших підрозділах.
Так.
Я хочу підвести до ефективності витрати і ефективність.
Так, е, всі, от, до прикладу, та ж сама Бесарабія, весь південь, е, вже довгий час, ну, я не готовий сказати вже скільки років, але вже довгий час, вже більше п'яти років, е, передові господарства, які отримують по п'ять тонн ріпаку на Бесарабії, вони сіють саме такими комплексами. Це може бути не обов'язково Horsch Focus, це може бути вже на сьогодні ринок там досить розвинений, Мзурі, це може бути Клейдон, але є багато господарств на, якраз в тій зоні, де є проблеми з вологою, які не бачать е, проблем в е, втраті врожайності. І я вам більше скажу, якщо походити зараз по ріпаках, е, походити по ріпаках, то ви можете побачити по оранці коренева система розгалужена. Тобто їй бракує е, конуса для нормального розвитку. Якщо ви походите там по господарствах, які якісно посіяли, наприклад, ну, тим самим Хоршом Фокусом, там чітко видно, що корінь розвивається нормально.
Корінь в глибину йде.
Тобто питання, це не, ми не придумали велосипед, ми просто взяли там кращі практики, які існують в Україні, в Європі, і намагаємося їх адаптувати під ті умови, які ми маємо.
Ми з вами дещо акцентували увагу на тому, що фокус – це безвідвальний обробіток ґрунту, але наразі ми бачимо, що ви працюєте на посівні ярих культур.
Та вона завантажена впродовж всього сезону, тому що вона може сіяти з приставкою точного висіву соняшник, кукурузу, може сіяти той самий ріпак на сімдесят або в два сліди на тридцять п'ять, може сіяти з анкерною приставкою ріпак або сою на дев'ятнадцять сантиметрів міжряддя, може сіяти з зерновою ту ж саму пшеницю, сою, горох чи будь-що, там, ячмінь зернові. Тобто вона завантажена з, від ранньої весни і, в принципі, все літо, всю осінь ви можете сіяти там основні культури цією сівалкою.
Супер. А, я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую. На календарі сьогодні друге травня. Ми в гостях в компанії ТасАгро. Ростиславе, вітаю.
Добре.
В самому розгарі посівна, закінчились дощі, вшпарило <laughs> сонечко, та, та, так це назвемо. Ну і власне от ми на полі, де раніше ми знімали жнива озимої пшениці, тепер відбувається посівна сої. Ростиславе, розкажіть, будь ласка, а, як ви сієте сою, чим ви сієте сою?
Зараз ми знаходимося в селі Журово. Тут у нас є невеличкий масив вісімсот гектар сої. В загальному у нас на сої буде працювати John Deere вісімнадцять дев'яносто і три фокуса. От. Після того, як досіють кукурузу, до них підключиться ще два темпо. Будемо сіяти ними в два сліда. Чому ми тут сіємо хоршом? Сівалки в основному куплені під ріпак та пшеницю. Ми ними будемо сіяти там по стерні відразу після збору урожаю. От, але так як треба швидко в терміни засіятися, то ми задіяли їх зерновими шинами на сою.
Угу.
От, ну, але і на сої вони показують себе досить непогано.
А ви сою з якою нормою тут сієте?
Сою сіємо п'ятсот тисяч на гектар.
Ага.
Сорт Езра, перша репродукція. Додаємо ще п'ятдесят кілограмів сульфату магнію і інокулянт Хістік.
Ага, а ви добрива висіваєте в рядок чи лапами?
Добрива в рядок йдуть разом з насінням.
Ага. Але ви ще казали, що у вас ніби ще є якісь поля, які не оброблені, і що фокуси ще там в весняну посівну мають працювати.
Так, ми залишили необроблених сто п'ятдесят гектар під соняшник.
Угу.
От, і якраз під соняшник ми їх випробуємо на прямому посіві.
Ага, тобто там буде, власне, реалізована філософія фокуса лапою прозрихлити, внести добриво.
Так.
О, це буде цікаво, цікаво побачити. Ну, сподіваюся, що вдасться, то якщо запросите, приїдемо в гості. <laughs> Ростиславе, а ви тільки один сорт сієте, чи ще, ще які є?
Е, ні, наразі сіємо сорт Езра, але в нас ще є Азюра, перша репродукція, та е, Кофу, перша репродукція. Все про грейн. Е, в минулому році по домовленості висівали їхню еліту, от, і маємо тепер насіння.
Угу. Гарно себе показала?
М, е, Ну, в минулому році, я думаю, що це середній, середній показник по Україні, е, м, давала соя по дві з половиною — два і шість тони з гектара.
Угу. Ну, і я так розумію, що добрива та норма висіву у вас всюди однакові.
Е, скрі-, е, дивіться, у нас, е, в основному скрізь буде п'ятдесят кілограмів сульфату магнію, е, але ми також спробуємо, е, закладемо дослід з ер ка де, е, сою, ну це невеликі об'єми.
Чи, чи відрізняються?
Е, поставимо, е, ну, поки що думаю, що, е, просапну шину, е, і посіємо з ер ка де.
Це просапну шину ви маєте на увазі на фокус?
Е, так, так.
Ага, тобто, то, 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 тобто це буде, це буде таке, можна сказати, що можна буде порівняти зараз з суцільним висівом а, міжряддя п'ятнадцять?
Маестровську шину. Між, тут міжряддя тридцять. Е, ну, ми заглушили по, через один сушник і сіємо на тридцять сантиметрів.
Ага, тобто тут сіється е, тридцять сантиметрів, а е, просапною там вже сімдесят?
Так, так. Е, просапною сімдесят, е, закладемо дослід один на сімдесят сантиметрів міжряддя і, е, в два сліди посіємо на тридцять п'ять.
Угу. Ага, ну то, що прийдеться трошки більше пропрацювати в два сліди.
Так, ну, буде менша продуктивність, але в кінці там, е, вже по завершенню посівної ми таке зробимо.
Ага, і можна буде потім порівняти, е, на практиці порівняти врожайність сої. Так, а на п'ятнадцять ви сою сіяли?
Е, ну, в своїй практиці я сіяв, е, але тут ми сіяти на п'ятнадцять не будемо. Е, ну, якби різниці великої між, е, е, велики, великою шириною міжряддя і суцільним посівом, е, взагалі я ні разу не побачив.
Угу.
Е, однак це все залежить від погодних умов і клімат, ну, клім-, від клімату.
Ну і в принципі, це ж виходить, висівні маестро, це, грубо кажучи, аналог маестро, сівалки маестро.
Це, це повністю, що не на є, це повністю маестро. Тобто там, е, там є і дожими, і, е, точність висіву. Ну, це, це просто це маестро, це сівалка маестро. Приставка дороговартісна, звичайно, але, е, ну, вона того стоїть.
Угу, супер. А, а зараз ви на яку глибину сієте?
Сівалка, е, сіємо на чотири сантиметри.
А чого на чотири?
На чотири сантиметри, так як у нас, е, до цього випало багато опадів, але, е, протягом там, е, двох тижнів опадів не передбачається, то, е, не хочемо ризикувати, сіємо чуть вологу, да.
А, щоб типу трошки глибше, щоб, щоб по-любому вологий ґрунт.
Да.
А, окей, а зараз ще, ще що у вас е, сіється?
Ну, зараз сіємо тільки кукурудзу і сою.
То можемо поїхати ще подивитися на кукурудзу?
Да, їдьмо.
Ну, поїхали. Е, так, друзі, ми переїхали на наступне поле, як говорили, це поле, де сіється кукурудзу. Е, Ростиславе, що це за кукурудза, що це за гібрид і що ви з ним робите? Для чого ви вирощуєте його?
Сіємо е, гібрид П тридцять вісім А сімдесят п'ять. Е, це ваксі кукурудза, е, кукурудза з високим вмістом крохмалю. Е, ця кукурудза йде на переробку, на крохмаль. От, е, ну, е, трохи в неї більша рентабельність, ніж у звичайної кукурудзи. От. Є там свої нюанси. Має, має бути дев'яносто дев'ять відсотків кукурузи ваксі. Тобто там, якщо попадається якась там товарна, інша, перезапилена, е, більш як на один відсоток, то е, дана кукурудза вже е, не буде оцінюватися як ваксі.
Ну, тобто це вона має бути ізольована від звичайної кукурудзи.
Е, так, е, якщо десь неподалік росте там звичайна кукурудза, е, ну, є ризик того, що вона перезапилиться. Е, от. Як вихід, це там, е, ну, раніше ми обкошували поперечки краї полів від, е, там, від звичайної кукурузи, ну, тобто яка, е, поперечки, які межують там звичайною кукурудзою.
Угу.
От.
А, тобто ви обкошували периметр і в товарний, е, в товарне зерно.
І е, в товарне зерно, так. І далі, і далі вже косили е, чисто ваксі.
Ага. Ну, тобто ця кукурудза, так, вона трошки дорожча, але має цілий ряд обмежень. Е,
Так, є, є певні труднощі. Ну, ну,
а у вас в структурі її багато? Ну, якщо взяти там кукурудзу за сто відсотків,
е, у нас е, такої двадцять п'ять, е, двадцять вісім відсотків ваксі у нас.
ага, тобто, грубо кажучи, третина.
Так.
Ну, не, не так-то багато, тобто, як диверсифікація ризиків з ціною на кукурудзу. Ви казали, що вона була вигідніша приблизно на скільки?
Е, ну, дивіться, як який рік, е, ну, приблизно на тридцять-сорок доларів з гектару можна отримати більше, ніж на звичайній.
Але при цьому отримати також і більшу кількість проблем і складнощів е, з вирощуванням.
Проблем, да, забагато. Тобто там і зберігання, у зберіганні також є свої проблеми, свої проблеми, бо е, вона має зберігатися окремо і е, Мають силобеги бути очищені, е, от. І е, не можна її збирати е, пізно зимою, е, коли, коли вже там вдарили морози. От.
Угу. Тобто ще обмеження по часу е, збирання.
Так.
А, гаразд. Поле, сівалка тільки що тут розвернулась, поїхала далі. А з якою нормою, як сієте, добрива?
Зараз наразі в нас сіє три е, Vaderstad Tempo і е, один Horsch Focus з приставкою Местровською.
Угу.
Е, от. Ми на полі, де сіє е, Vaderstad Tempo, е, норма висіву сімдесят дві тисячі. Е, з добрива даємо е, ер ка де Quantum Diafam вісім двадцять чотири. І е, ну, передпосівну кидали карбамід по двісті тридцять кілограмів під передпосівний обробіток ґрунту.
Угу. А, а сівалкою тільки ер ка де?
Так, так.
Угу. А, давайте тоді ще буквально декілька слів. А, точність розкладки. Ну, в принципі, якщо там ми були на попередньому полі, де, ми сі, де був посів сої з суцільним висівом, а, ну, там особливих зерновим, зерновою шиною, там особливих вимог, окрім глибини посіву, там і не було. Тут у нас є розкладка. А, які ваші враження от, від роботи цієї сівалки?
Е, так, ди-, е, краще, ніж темпо, е, кукурузу, мені здається, не сіє нічого. Ну, це дивлячись на розкладку і е, укладання насіння в посівне ложе. Тобто, ну, прям ідеально. Е, єдине, що там бувають нюанси з швидкістю, бо, ну, там заявляють занадто високу швидкість, е, насправді вона там не може сіяти е, по заявленій швидкості. Ну, ми зараз, ми, на, ми наразі сіємо зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину.
Ну, давай, давайте в цифрах. З...
От. Я думаю, що, ну, можливо, ми там зможемо е, деякі модифікації зробити і сіяти шістнадцять, ну, наразі поки чотирнадцять.
Ви пробували більше і що, яка проблема?
Е, пробували е, сіяти більше, забиваються е, висівні насінням. Тобто вона не, ну, вона не, не продавлює на швидкості насіння, воно забивається там в колінах пластикових і, і будуть просіви.
Тобто це, ну, тут проблеми, скажімо так, це, це особливість сівалки чи, можливо, насіння?
Е, ну, є і така думка, що е, ну, у нас є така склалася думка, що, можливо, це там через насіння, бо е, наразі сіємо е, гібрид з масою тисяча триста двадцять грам.
Угу.
Е, будемо пробувати там, сьогодні спробуємо там е, насіння з меншим, е, з меншою масою тисячі.
А ви розраховували на яку швидкість?
Е, взагалі розраховували на вісімнадцять, ну,
Ого, <laughs> так, сміливо.
ну ми попробували, ну вона сіє, при вісімнадцяти вона сіє е, чітко, розкладка дотримується, глибина дотримується. От єдине, що забиваються висівні.
А, тобто е, все-таки вона кладе, просто насіння не проходить.
Да. Так, так, так.
Ну, але яка різниця, якщо ви не отримуєте результат?
Так.
І, ну, хоча чотирнадцять це ж також об'єктивно непогана швидкість.
Ну, непогано, однак купували з розрахунком на те, що вона буде давати продуктивність. От.
Угу.
Але я думаю, що, що ми все-таки вийдемо на тих шістнадцять-сімнадцять.
Ну окей, е, сівалка шістнадцятирядна.
Так.
Е, скільки ви за добу, е, за, за зміну, за добу закриваєте? Як ви планували це?
Е, дивіться, соняшник планували, що будемо сіяти двісті двадцять гектар за добу. Е, по факту вийшло е, ну, десь в районі там сто вісімдесят гектар за добу. Це, е, ну, не, не враховуючи, там, якщо не було опадів, там, е, якихось там переїздів, затримок, то от сто вісімдесят гектар ми сіяли. На, на кукурузі ми планували сіяти по двісті п'ятдесят гектар за добу однією сівалкою.
Угу.
Е, на соняшнику трохи менше, бо, ну, враховуючи насіння, насіння, так, так, так.
Ну, соняшник, він же сама ж культура складніша.
Е, ну, соняшник ми сіяли при такій самій швидкості, чотирнадцять кілометрів. Е, перейшли на кукурузу, ми планували, що будемо там сіяти вісімнадцять, дамо більшу продуктивність, але не вийшло. От. Е, на кукурузі зараз, враховуючи там ті обставини, що ми там у нас забиваються висівні, е, ми там сіємо по сто п'ятдесят гектар, але е, ну, наразі останнім часом вони вже, е, ми цю ситуацію виправили, то, то гектарів двісті двадцять так само вона буде сіяти, я думаю.
Угу. Тобто, ну, в принципі, як я казав, що і чотирнадцять кілометрів на годину, то ж така непогана швидкість.
Так. Так.
А, ну і двісті двадцять гектарів за добу також непоганий показник.
Я думаю, да. Ну це нормально. Ну я думаю, з неї можна вижати більше.
Ростиславе, я вам дуже дякую за таку екскурсію по полям з посівом. От, побажаю і гарної ціни на всі культури, а, ну і щоб гар-, гарні отримали сходи, погода допомогла і отримали гарний врожай. Друзі, вам також бажаю всього найкращого.
Дякую.
Залишайтесь з нами, пишіть свої коментарі. До скорих зустрічей!